Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. В який день Господь вознісся? Хто пригадує? 40-й день після чого? Після Воскресіння. А що буде в 50-й день після Воскресіння? Зіслання Святого Духа. Тому це називається П'ятидесятниця. Когось будильник дзвонить. Тому маємо сьогодні 40-й день після Воскресіння Господа Ісуса. Тобто на 40-й день що Ісус зробив? Вознісся. І ми 40-й день часто згадуємо з вами, тобто число 40, воно має таку у нас традицію, коли ми, наприклад, ховаємо когось, ну, хтось помирає, церква відмічає, який там третій день, дев'ятий день, 40-й день і вже річницю, рік часу. Тобто, звідки ми беремо ці всі дати? Якраз з Євангелія, що на 40-й день Ісус вознісся до Отця. І тому ми деколи думаємо, що якраз на 40-й день душі померлих теж возносяться. І тому ми думаємо, що він ще 40 днів десь тут собі ходять. Добре, Ісус вознісся на 40-й день, бо Він ще мав місію, дорогі. Місія, яка якраз і називалась, що Він ще 40 днів проповідував. З'являючись 40 днів, Він далі проповідував. Але як Він з'явився? <clears throat> Коли Ісус воскрес і з'явився перше учням, і перше слово, пригадуєте, що Він сказав? Мир. Мир вам. Мир вам даю. Ми вже з вами поговорили про це. Що перше, що Бог, коли приходить до нас, то перше, що Він хоче нам дати, це мир. Мир в нашому розумі, мир у наших серцях, мир у наших сім'ях, мир між нами, між сусідами, між країнами. Його сьогодні немає, правда? Тому, значить, сьогодні відбувається щось, що Бог не хоче, щоб відбувалося, бо Бог хоче, щоб люди жили в мирі з собою, з Богом і з ближніми. Але коли Він з'явився, вони думали, що бачать духа. Ну, бо чітко розуміють, що Ісус помер. Тіло Його там. Але Ісус дуже гарно одну річ говорить. Дайте мені їсти. Бо каже, дух тіла і костей немає, а я маю. І на свідчення того каже, що Ісус, що я воскрес у тілі. Дайте мені їсти. І ви побачите, що я такий, як ви, з тіла і з костей. Що це для нас означає, що Ісус воскрес в тілі? Не просто, що це був образ, дух, ангел, а це Він воскрес у тілі. Що це для нас означає? Це означає, що Ісус перший, той, хто показав, що воскресіння мертвих можливе. Що ті мертві, які помирають вже з вірою у смерть і воскресіння Ісуса, то що прийде час, і вони в тілі воскреснуть. Уявляєте собі? Ну, ми з вами взагалі-то і так і молимось, очікуємо на воскресіння мертвих у символі віри. От питання, чи ми це очікуємо, чи не очікуємо, це вже друге питання. Але так говоримо у молитві. Якщо Ісус воскрес, то і ми воскреснемо. Що означає, що ми воскреснемо? Ви роздумували колись над тим чи ні? Що означає, що я воскресну? Це означає, що буде час. Тобто, щоб воскреснути, то спочатку треба що зробити? Померти. Все добре. Про це не переживайте, це не уникнете цієї чаші, помрете точно. <laughs> Рано чи пізно, ще ні один не залишився тут жити вічно, тому помре точно. Але смерть – це для нас не є новина, правда? Смерть – це є факт, який ми розуміємо, що людина народжується, людина помре. Но от Воскресіння – це для нас добра новина. Тепер, коли людина помирає, і ми тіло її відносимо на цвинтар, але душа її стає перед Богом. І тому ми кличемо священника, який має чин похорону, який ми, як церква, молимось за відпущення гріхів тої людини. Ми ж не молимось за того, кого закопуємо, ми молимось за того, хто стоїть перед Богом. Тобто, бо його тіло вертається в землю, но душа людини є безсмертна і вона стоїть перед Богом. Але каже Ісус, коли прийде Ісус судити живих і мертвих, то ця душа знов візьме тіло. Тобто ми з вами знов будемо в тілі. Але як апостол Павло називає, це тіло вже не буде тої моделі старої, якої ми маємо зараз, бо воно має здатність старіти, правда? Тут з'являються в жінок зморшки, так? І ми хочемо якось зробити так, щоб вони ніколи не з'являлися. Ну, чоловіки не дуже звертають сильну увагу на ці зморшки, а от жінки хочуть все зробити, щоб їх не було. І померла молодою в 90 років. <laughs> Ну, такий сучасний світ. Але Павло каже, що людина тоді воскресне у новому тілі. У новому. Які ці будуть тіла, я не знаю. Ну, вірю, що точно будуть якась краща модель, чим зараз є. Але душа буде та сама. Тобто ви будете ті самі. Ви навіть не замітите різницю. Бо, тобто наші думки, наш характер, то, що ми пізнавали тут на землі, то, що ми пізнаємо на небесах, ми залишимось ті самі. Тому Ісус показав, що Воскресіння реальне. Тепер, дорогі, Воскресіння для нас дає надію. Яку надію? Якщо ми сьогодні ховаємо людей, помираємо, особливо коли ми сьогодні живемо в такий час несправедливості, війна і багато молодих людей помирає. Так? І коли батьки ховають своїх дітей, це біль, це страждання, це горе, так? Але тепер Ісус їм дає надію, що так, як я воскрес, Так і всі тих, кого ми сьогодні ховаємо навіть передчасно, воскреснуть. Це означає, що буде час дорогі, вже де не буде смерті, не буде печалі, не буде зітхання, а буде життя безконечне. Це означає, що ми зустрінемось зі своїми дітьми. Уявляєте собі? Ми зустрінемось зі своїми батьками, дідами. І там хтось прийде там з п'ятого покоління і скаже: о, Сергійку, ти мій пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнук. Ти такий: о, привіт, пра-пра-пра-пра-пра дідусю. <laughs> І ми зустрінемося з всіма поколіннями <clears throat> і будемо жити з Господом. Оце для нас дає надію. Воскресіння дає нам надію, що навіть якщо смерть сьогодні забирає людей, це ще не остання кінцева точка. Остання кінцева точка – Воскресіння. Амінь. Але перед тим, як Ісус вознісся, у нас тут десь є одне із 12 свят, а ну хто побачить, де є Вознесіння? Де є Вознесіння тут? Хто бачить? Шосте звідки?
Це вон, ні? Отам перше зразу після вечері.
Перше справа. Перше зліва. Перше справа.
Вечеря наступна.
Ага. Так, Вознесіння. Тут перше справа. Що дає нам Вознесіння? Вознесіння – це одне із 12 великих свят, тобто з одної з подій, які відбулися з Ісусом. Коли Ісус возносився, перед тим Він зробив дві речі. Написано, відкрив їм розум, щоб розуміли Писання. І до них промовив, так було написано, щоб треба було, щоб Христос страждав третього дня воскрес із мертвих, і щоб в Його ім'я проповідалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму, Україною і всіма іншими країнами. Ну, тут і написано. Почавши від Єрусалиму по цілому світі. Тобто Ісус каже, так потрібно було, щоб сталося, щоб пізніше люди мали шанс на спасіння. І як люди мають шанс на спасіння? Каже? Бо потрібно, щоб було проповідувалось покаяння на відпущення гріхів в ім'я Ісуса Христа. Тобто кожен, хто почув про добру новину, про смерть і воскресіння Ісуса, то перше, що відбувалося, це Дух Святий показував і показує нам, що ми живемо в гріху. Щоб зрозуміти, чи ми живемо в гріху, чи не в гріху, то Дух Святий мусить показати, відкрити. Поки Дух Святий не відкриє, що ми є грішні, до того моменту ми не усвідомлюємо, що нам потрібне спасіння від цього гріха.
І написано, що далі, і він якраз і говорить цю другу річ. І я буду просити Отця, і Отець вам зішле Утішителя. І далі він каже, з Єрусалиму нігде не йдіть, аж поки ви не одягнетесь із висоти. Про що тут Ісус говорить? Про інший подарунок. Перший подарунок – це є дар спасіння для нас. І є ще інший подарунок, який ми будемо якраз з вами святкувати на 50-й день. Це хто? Дух Святий. І каже, сидіть в Преображенці, аж поки не одягнетесь з висоти. Але коли одягнемось з висоти, то що? То йдіть по всьому світу і розкажіть про мій план спасіння. І так зробили учні. І коли вони одягнулись з висоти, тобто коли прийшов Святий Дух, то ми будемо ще про це з вами говорити далі, вже на П'ятидесятницю, то Дух Святий дає силу виконати місію. А місія проста – йти і розказати всьому народу, що Бог уже усіх спас. Що ми вже всі спасені. Все, що нам потрібно, це почути, повірити і прийняти. Отак, дорогі, 2000 років церква проповідує Христа. Отак за 2000 років християнство дійшло і до Преображенки, і до Чумаків, і до Томаківки, і до Марганця, і до Нікополя, і взагалі-то до всієї нашої України. І так буде йти далі, і далі, і далі. Тому сьогодні ми якраз святкуємо, дорогі, <clears throat> це свято. Тобто ми пригадуємо цей час, коли Ісус возносився. Тому молимо сьогодні, щоб Ісус відкрив нам розум. Написано, відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Виявляється, що можна читати Слово Боже і його не розуміти. Поки Дух Святий нам не відкриє те, що Він написав через інших людей, до того часу ми не розуміємо. <clears throat> І друге, ми починаємо якраз, це називається таки декада. Слово декада це означає 10 днів. 10 днів від Вознесіння до П'ятидесятниці. Від Вознесіння до зіслання Святого Духа є 10 днів. І якраз Ісус каже, очікуйте. Тобто зараз буде цих 10 днів, дорогі, де би ми мали очікувати відновлення Духа Святого в кожному з нас. Тому заохочую вас, перше, молимось за дві речі. Перше, щоб ми відкрив Господь нам розум, щоб ми розуміли це Євангеліє, про що Він проповідував. А друге, очікували на дар Духа Святого.
А потім вас вже ніхто не стримає. Все, я вже буду просити, та ні, ще не йдіть, та ще не йдіть ту Росію проповідувати Євангеліє, та ще не їдьте туди. А ви ні, я мушу вже. Бо Господь мені сказав, <laughs> і вас вже ніхто не зупинить. Іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. Бо так колись хтось прийшов і до вас, а так колись хтось і прийде, піде і від вас далі, і далі, і далі, і далі. І так Слово Боже шириться. Амінь. Тому молимось, дорогі, щоб сьогодні був відкритий нам розум, і молимось, щоб очікувати на третю особу Божу, для того, щоб ми перше прийняли самі, а друге могли нести далі всьому світу, туди, куди Господь наш пошле. Саме перше в нашій сім'ї, на нашу роботу, тобто нашу звичайну буденне життя, але хтось з нас буде й покликаний іти далі. Христос Воскрес!